Він тривалі роки підтверджував реноме одного з найкращих захисників України. Водночас навідріз відмовлявся виконувати гімн України, чудово підіграючи російській пропаганді. Вписував себе у парадигму «спорт вне політики», а потім взагалі без докорів сумління поїхав за довгим рублем до країни-вбивці на п'ятий рік війни. Щоправда, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, як і багато його колег-спортсменів, начебто отямився. Усі ці метаморфози Ярослава Ракицького за останні двадцять років згадаємо разом. Численні татуювання Ракицького промовисто свідчать, він нерозривно поєднує себе із Донецьком. На лівій руці троянди, які є одним із символів міста, на правій пам'ятник Шахтарю та герб міста. Але місцем народження майбутньої зірки гірників є не Донецьк, а населений пункт Шахтарське Дніпропетровської області, де він прожив до чотирнадцятирічного віку. Згодом перебереться до сусідньої області. Дебютує спершу за юнацьку команду «Шахтаря», а у двадцятирічному віці за дорослих гірників. І це при шаленій конкуренції з легіонерами за часів Мірчі Луческу.
Подача Вілліана. Ракицький! Ярослав Ракицький.
Він швидко здобув довіру головного тренера і полюбився донецькій публіці, яка вважала його таким собі небагатослівним щирим трудягою. Провівши лише вісім матчів у футболці «Шахтаря», Ракицький отримав виклик до національної збірної. Суперник для дебюту виявився не із приємних. У жовтні дві тисячі дев'ятого Україна приймала зіркову Англію, яка, щоправда, уже на той час гарантувала собі вихід на південно-африканський мундіаль. Тоді на Дніпро-арені божевільно красивий удар Назаренка подарував мінімальну перемогу. Заряджав зі своєї лівої гармати і Ракицький. Але шедевр зіпсував кіпер трьох левів Девід Джеймс.
Захисники. Ось зараз Ракицький, який удар по воротах з лівої ноги. І міг залетіти в сітку воріт.
У сезоні дві тисячі десятого одинадцятого центрбек потрапив на радари Барселони. З Блаугранас донечани зустрічалися в рамках чвертьфіналу Ліги чемпіонів. На виїзді зазнали розгрому один п'ять, а єдиний гол за гірників забив саме Ракицький. Потім мінімально поступилися вдома. І після того матчу відбулася цікава розмова між Пепом Гвардіолою і Мірчою Луческу, яку вдалося розшифрувати іспанським журналістам.
ГВАРДІОЛА. Скажу я вам, Мірча, ваш Ракицький дуже сильний гравець, сміливий, має незвичайну агресію. Луческу. Він не тільки в центрі може зіграти, а й зліва грає чудово. Він нічого не боїться. Думаю, вам знадобився би такий футболіст.
Але Барселона, опечена досвідом з трансфером Чигринського, цього разу не поспішала, а Ракицький на Камп Ноу так і не переїхав. Увесь пік його кар'єри минув у «Шахтарі». У дві тисячі одинадцятому спалахнув перший скандал Ракицького, пов'язаний зі збірною України. Тодішній керманич національної команди Олег Блохін звинуватив Ярослава та Андрія Ярмоленка у тому, що вони перебільшують серйозність своїх травм, щоб уникнути участі у спарингу зі Швецією.
Лікарі мені доповіли, що у Ярмоленка гематома привідного м'яза, а у Ракицького стара травма коліна, яка час від часу турбує больовими відчуттями. Я з таким коліном грав років десять.
У відповідь Ракицький божився, ніякої симуляції немає. Він прагнув потрапити у збірну і не мав наміру руйнувати це досягнення. Місце національній команді центрбек собі таки зберіг та руками демонстрував надійну гру. Але найбільше запам'ятався не досягненнями, а впертою відмовою виконувати національний гімн. Не співав і ніхто мене не змусить, зухвало заявляв Ракицький. І продовжував гнути свою лінію навіть після того, як Росія окупувала такий дорогий його серцю Донецьк.
Можливо, ви гімн не знаєте.
Да, знаю я все. Я настраиваюсь на игру. Моя задача выйти, показать хороший футбол, правильно? Я думаю, людей должно устраивать, как я играю. Все, я им и все доказываю на поле. У нас Фоменко тоже не поет гимн. Дальше что? Могу с ним рядом становиться там.
Это пиар просто, Катя.
молча и всё.
Через кілька років Ракицький видасть не менш зашкварний коментар на пропагандистському каналі країни-окупанта.
Кто-то говорит, что вы не хотите больше за сборную Украины выступать. Я вот хотел понять.
Я когда-то такое говорил. Я выхожу на поле. Ну, ребят, послушайте, там люди, вся страна поет гимн. И футболисты поют гимн. Ну, для меня одно правило. Если вышел на поле, надо отдавать все полностью. А, не, сейчас как загорланю, как Лепса, бля. И приду и сдуюсь, правильно? Ну, зачем оно мне надо?
Після того, як Росія окупувала Донецьк, Шахтар на кілька сезонів приїхав до Львова. Ракицькому перебування на заході України не припало до душі.
А еще могу сказать, больше не хочу играть во Львове. Так нереально болеть, как против нас.
Чому? Чому?
Чому? За «Динамо» полный стадион болеет, и нас освистывают все, парафинят. И сейчас за «Днепр» то же самое болеет, и нас все парафинят.
У дві тисячі сімнадцятому українських вболівальників обурило, як гравці «Шахтаря» відмовлялися виходити в футболках з написом «На підтримку воїнів АТО». У Харкові на футболістів, зокрема й на Ракицького, чекала серйозна розмова із ультрас.
Якщо ви думаєте, що питання лише в останній ситуації з футболками, то це не так.
Що ми що?
Ми кожен раз бачимо, як ви відноситесь до гімну України перед матчами.
Хто Хто відноситься?
Ми кожен раз Вся ваша команда.
Я відношусь до гімну?
Позиція, позиція
До тебе питання, так.
Я відношусь?
всієї команди. І будете відповідати всі як команда.
Ну, всі, а хто у нас? У нас то украинцы поют, кроме Ярослава.
Українці.
Українці.
Ще раз собі кажу, буде відповідати вся команда.
Українці.
А наступного року Ракицький взагалі отримав копняка від вболівальника, який прорвався на поле після українського класичного у Києві. До слова, «Динамо» тоді взяло гору з рахунком два один.
Что я получил поджопник? Ну, нормально, что? Ну, это болельщики. Правда, там один клоун. Иди, давай, позвони мне один на один, не вопрос, выйдем. Это такое. Но я посмотрел на него, он убежал сразу в толпу.
У дві тисячі шістнадцятому в «Шахтарі» завершилась ера Мірчі Луческу, яка тривала протягом дванадцяти років. На його місце прийшов португалець Пауло Фонсека, з яким стосунки у Ракицького одразу ж не заладилися. Подейкують, почалося із того, що футболіст на два дні запізнився на збори команди, що дуже не сподобалося Фонсеці.
А Ракицький, своєю чергою, не приховував невдоволення тим, що з новим тренером «Шахтар» вилетів уже кваліфікації Ліги чемпіонів від Янг Бойс. Останньою ж краплею за чутками стало нібито те, що Фонсека не випустив Ракицького навіть на заміну у надважливому матчі проти Ліона в грудні вісімнадцятого. Це був заключний поєдинок групового етапу Ліги чемпіонів. А для виходу у плей-офф гірникам була потрібна лише перемога. Зіграли нічию, а Ракицький вирішив покинути «Шахтар», обравши зашкварний варіант продовження кар'єри. У дві тисячі дев'ятнадцятому поїхав на Росію, в пітерський «Зеніт», на п'ятий рік війни, в ході якої та сама Р Ф віджала Донецьк, який він так любить. Після підписання контракту одразу ж посипалися крінжеві заяви.
Украинский чемпионат сейчас уже очень слабый и не очень интересен, можно так сказать. Это произошло буквально уже пятый год идет, как чемпионат ослаб, и все. Поэтому самому хотелось перейти в хороший чемпионат и в топ-команду. Тем более это «Зенит».
Цікаво, чи усвідомлював Ракицький прямий зв'язок між ослабленням чемпіонату і росіянами, які принесли війну на українську землю, що вдарила по всіх сферах життя країни. До слова, на той час в «Зеніті» асистентом тренера вже працював зрадник України, прізвище ім'я якого не заслуговує на те, аби його озвучувати. Але повернемося до Ракицького. У дві тисячі двадцять першому він негативно відреагував на те, що збірні України і Росії розвели при жеребкуванні кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого.
Я навпаки хотів би, щоб російські команди з українськими зустрічалися в Лізі чемпіонів, як було раніше, і щоб проводили турнірчики дружні, це нормально.
Українські фанати, звісно, перехід Ракицького на російське болото сприйняли різко негативно. Збірну захисника припинили викликати, і зрештою він офіційно оголосив про завершення кар'єри, опублікувавши ображений допис у соцмережах.
Я чекав на виклик у команду упродовж всього дві тисячі дев'ятнадцятого року, але великий футбол став великою політикою. Саме страхом керуються люди, які розсилають запрошення в національну команду. Не навичками футбольної майстерності ви апелюєте. Футбол поза політикою?
Із «Зенітом» Ракицький встиг чотири рази стати чемпіоном Росії. Виступав аж до початку повномасштабного вторгнення. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого нарешті прозрів. Виклав в інстаграмі пост «Я українець. Україні мир. Стоп війні». А через кілька днів виїхав з Росії. У липні того ж року переїхав до Туреччини в Адана Демірспор, але провів за нього лише вісім ігор. А у дві тисячі двадцять третьому ошелешив вболівальників поверненням до «Шахтаря». Заговорив українською та зробив заяву пояснення своїх виступів на Росії.
Ніхто не міг уявити такого масштабу агресії, що росіяни тисячами вбиватимуть українців, руйнуватимуть наші міста. Якби я знав, що так буде, то ніколи б не поїхав грати до Росії. Більше того, вважаю, що багато хто до лютого дві тисячі двадцять другого року не сприймав це настільки важко. Подивіться, у Росії проводився чемпіонат світу з футболу, мав відбутися фінал Ліги чемпіонів. Багато українців продовжували жити в Росії і працювати. Країни торгували між собою.
Але двадцять четвертого лютого розставило все по своїх місцях.
Після повернення у Шахтар Ракицький відіграв за донецький клуб лише один сезон. Встиг запам'ятатися курйозним голом спиною у ворота Феєнорда в рамках однієї восьмої Ліги Європи. Здобув Кубок України та завоював ще один чемпіонський титул у складі гірників, десятий у кар'єрі Ракицького. До слова, у чемпіонському матчі на арені Львів встиг взяти участь у масовій бійці між гравцями Дніпра і Шахтаря.
У Ракицького розсічення.
Ракицькому розбило обличчя.
Розсічення, так. Розбило обличчя, правда. Віталій Федорів. От е, чим запам'ятався Віталій Федорів, так, за Дніпро один цього сезону, те от цим епізодом.
Так, Федорів, Федорів. Жодного поєдинку.
Контракт Ракицького закінчився влітку дві тисячі двадцять четвертого. Клуб вирішив його не продовжувати, і, схоже, це шокувало ветерана помаранчево-чорних. Про гіркий післясмак розповіла його сестра Дар'я. Написала у соцмережах наступне. Найвідданіше серце гірників залишає клуб не за своїм бажанням. Час йти далі. Кар'єра продовжується, здоров'я і фізична форма відмінні, готові до нових викликів. На відхід відреагувала і дружина Ольга.
Та усьому є кінець. На жаль, не такий, як я уявляла. І це було не наше рішення. Я б сказала більше, але не буду. Моє помаранчеве серце зараз дуже болить, але воно назавжди залишиться помаранчевим і вдячним за все, що було.
На початку дві тисячі двадцять п'ятого Ракицький запустив власну футбольну агенцію та оголосив про першого зіркового клієнта – бронзового призера молодіжного Євро дві тисячі двадцять три Володимира Салюка. На сторінках Ракицького в соцмережах тепер часто можна побачити, як він їздить з допомогою до українських бійців, а вони записують йому відповідь подяки. Зокрема, нещодавно Ярослав відвідав одну з найгарячіших точок планети – український Покровськ, і побував у рідному спорткомплексі «Шахтар», де розпочинався його футбольний шлях. Але вчинки Ракицького переконують не усіх.
Ракицький ніколи не сприймався як людина, яка якось наближена до українських ідей. Усі пам'ятають, як він тримав руку біля серця. Краще взагалі не тримати, ніж так, немов ти отруївся біляшем. Пам'ятають «Зеніт». Ракицький залишився в Україні. Допомагає армії. Добре. Зараз його сприйняття десь стало спокійнішим у проукраїнської футбольної громадськості, яка раніше була налаштована до нього скептично. Але далеко не у всіх. Є люди, які не сприймали Ракицького раніше і не сприймають зараз.
У березні дві тисячі двадцять п'ятого Ракицький знову струсонув український інфопростір, офіційно ставши гравцем «Чорноморця». За кілька днів до того моряків очолив багаторічний експартнер по «Шахтарю» Олександр Кучер. За одеситів Ракицький дебютував у двадцять другому турі У П Л проти Карпат, вийшов на сімдесят шостій та потрапив під свист трибуни.
Це питання того, як його колись сприймали, так воно і залишилося. Ти знаєш, сприйняття, яке вкорінилося, навіть якщо це було досить давно, воно повертається.
Дісталося Ракицькому і за фізичну форму. Вболівальники у коментарях дорікали, сильно поправився, заледве ходить, навіщо йому взагалі той футбол?